До бою готові.
З отриманням даного комплексу вийшли на новий рівень. І командирська машина управління гармата оснащені сучасними засобами, є GPS-навігатор, є комп'ютер, на який зав'язується даний комплекс. Нам уже ми не використовуємо бусоль, так як в старіших модифікаціях.
Приходять сюди на комп'ютер, ми заходимо тут, к примеру, вогневе завдання, цілі. Ми міряємо температуру, вона автоматично вбивається в комп'ютер і сама все вираховує. Заряджаємо, моє діло тільки нажати кнопку постріл. Нам ми сильно і не питаємо. Але коли кажуть, що попали, це дуже приємно і дає натхнення хлопцям, і якось піднімається настрій, дух працювати далі.
Для трибуналу.
А ми прийшли сюди, у двір, так навіть чужі ворота, у нас отут, де машина стоїть, о, там були, з погреба все винесли. Ось, о, дивіться, що було, отамо за хатою.
Вигребли все.
Да. Що коври, дивани були на погребі лежали. Ось що, переноски, що в хаті було, ось, миски, все вони повикидали на двір. Телевізор один забрали, забрали мультиварку. О. Один телевізор знайшли вже у людей чужих. О. А так, не ложки, навіть сина ванночку забрали, коври покривала, одіяло, таке все позабирали. З автоматом один заходив, я боялася, я не виходила, чоловік пішов по воду. О. Вони сказали, дайте документи і телефони. Він каже, телефону у мене немає, каже, документів. Значить, поки не принесеш телефона, каже, по воду не пустимо. Заїжджали БТРами, назад здавали ворота, не відкривали так, а задом здавали і заїжджали. І в кожний двір заїжджали. Заїжджали БТРами, робили, що хотіли.
Ангели добра.
До початку повномасштабної війни підтримував хлопців на Донбасі. В третій день війни я зрозумів, що треба щось робити, і не можу сидіти. Починав шукати, де з ким волонтерити, що його робити. В даний час, чим я займаюся, шукаю десь якісь речі, щоб привезти на склад нашого волонтерського об'єднання Марії Цариці Міру. І їжджу за кермом по всій Україні, куди тільки можу попасти. За цей час був і Донецька область, і Херсонська область. Це і їжа, і кроваті, і газові балони, і безліч, безліч, купа різних речей, харчові набори для тварин. Дуже-дуже багато чого. Я хочу, щоб перемога наша наблизилась дуже-дуже швидко. І я рахую, всі, хто може щось робити, повинні робити щось для нашої країни.